Міліціонери Кременчука затримали 29-річного чоловіка, у якого було виявлено та вилучено три паперові згортки з речовиною, схожою на рослини конопель, та два наперстки для вживання наркотичної речовини, які він зберігав з метою збуту. Крім цього, під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці вилучили літрову скляну банку, в якій знаходилось понад 700 грамів марихуани, один паперовий згорток з наркотичним зіллям, чотири пластикові коробки з насінням та пристрій для вживання наркотичних засобів. За адресою проживання іншого 29-річного кременчужанина правоохоронці вилучили близько 7 грамів марихуани та два поліетиленових пакети із залишками порошкоподібної речовини. Також у чоловіка знайшли майже 500 гривень, отримані за продаж наркотиків. А от затриманий 37-річний житель іншої області у себе вдома зберігав три згортки з речовиною рослинного походження та пляшку з рідиною коричневого кольору загальним об'ємом близько 150 мл. За всіма цими фактами відкриті кримінальні провадження за статтею, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна.
Если вы видите и вы знаете, у вас есть какая-либо информация о том, что кто-либо причастен к распространению наркотиков, к употреблению наркотиков, либо вы видите, что в вашем доме, либо на территории вашего района собираются непонятные толпы лиц, наркоманы, которые заходят по одному, где-то берут какие-то дозы и так далее, и так далее. В общем, всю информацию, которая касается этого вопроса, пожалуйста, на правах анонимности сообщайте в органы внутренних дел.